Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Дзвоник видзвонює дзень, дзень, дзелень. Вам, мої діти, усім добрий день. Малята, сьогодні у нас заняття з комунікативного розвитку особистості. А про що саме ми будемо сьогодні з вами розмовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Отож, слухайте уважно. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Здогадалися? Так, правильно, це весна. Отже, дітки, тема нашого заняття – подих весни. Ой, а куди це ми потрапили? Яка цікава галявина! Зійшло тепле сонечко. Ой, погляньте, що відбувається, що трапилося? Хмаринки закрили сонечко. Діти, давайте закличемо сонечко назад на галявину. Повторюйте за мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, погляньте, як гарно стає на галявині завдяки сонечку. Діти, а яке сонечко навесні? Так, тепле, лагідне, яскраве, променисте, щедре. А які слова дії ми можемо підібрати до сонечка? Що воно робить? Правильно, сонечко світить, зігріває землю, розтоплює сніг та руйнує кригу. Молодці! А який сніг навесні? Сніг рихлий, потемнілий, вологий, розталий та мокрий. Підберіть слова дії до снігу. Що робить сніг навесні?
Сніг зникає, темніє, розтає та тікає. Діти, а яке небо навесні? Молодці! Чисте, синє, безхмарне та гарне. А яка виросла травичка? Травичка виросла маленька, яскрава та блискуча. Почали з'являтися квіти. Які вони? Красиві, різнобарвні, ніжні та духмяні. А ось і весняний струмочок. Малята, який він? Молодці! Холодний, прозорий, чистий, швидкий та веселий. Підберіть слова дії до струмочка. Що робить струмочок? Так, струмочок біжить, тече, несеться, дзюркочить та шумить. А зараз я вам пропоную послухати, як саме шумить весняний струмочок. Діти, а зараз пропоную вам трішки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку «Вже весна прийшла».
Ну що ж, малята, трішки відпочили, а тепер продовжуємо працювати. А весна яка? А щоб про це дізнатися, пропоную вам пограти в гру під назвою «Весна яка?». Відповіді на це запитання ми побачимо з вами в малюночках. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо.
Весна яка? Весна зелена. Весна яка? Так, сонячна. Весна яка? Правильно, чарівна. Весна яка? Весна світла. Весна яка? Різнокольорова. Весна яка? Правильно, квітуча. Весна яка? Весна весела. Весна яка? Правильно, тепла. Весна яка? Запашна. Весна яка? Молодці, привітна. Весна яка? Так, дощова. Весна яка? Працьовита.
Молодці, малята! Ви дуже гарно впоралися із цим завданням.
Йде весна, все оживає. Перші квіти розцвітають. Зеленіють вже поля, прокидається земля. Вже співають солов'ї у саду та у дворі. Сонно ведмідь позіха, і мороз уже вщуха. Прокидаються комашки, працювать стають мурашки. Лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Вже біжать гуляти діти, є й у них чому радіти. Стануть весну зустрічати, її піснею вітати.
Діти, ми сьогодні з вами розмовляли про пору року весну. Яке сонечко навесні, який сніг, яке небо. Про перші квіти, які почали з'являтися. А також слухали, як біжить весняний струмочок, та грали в гру під назвою «Весна яка?». А наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей! До побачення!